18 років страждав від ниркової недостатності, переніс два інфаркти і вже практично втратив надію на одужання. В такому стані до львівських медиків потрапив 47-річний Віктор Абрашкін.
Я вже мав дуже сильну задишку, я вже не міг дихати, я собі воздуху набирав. Вночі отакого я міг спати, спати, потім різко пробуджувався, бо мені не хватало воздуху. І потім знову набирав воздуху собі і так лягав спати. І то, ну, то вже були, походу, я вже думав, то останні дні.
Увесь цей час Віктора підтримувала сім'я, а дружина і дві його донечки останнім часом не відходили від нього.
Коли я працювала на роботі, то от ми постійно сиділи коло нього, хтось мусив бути вночі. Він постійно задихався, він перейшов декілька метрів, була страшна задишка, тахікардії. Ну, взагалі, він вже був такого кольору, просто було обідно дивитися страшно.
Врятувати Віктора могла лише трансплантація одразу двох органів, адже щоб хворий переніс пересадку нирки, спершу треба було вирішити проблему з хворим серцем. І попри це все, найосновніше потрібно було знайти донора. Надія з'явилась на саме день народження чоловіка.
Донор був в Тернопільському психоневрологічному диспансері. Після проведених тестів на сумісність ми виявили, що є хороша сумісність. Це найважче.
Спершу дружина Уляна навіть не сказала про це Віктору, щоб той не нервував. Щастя на той момент було із великим хвилюванням, адже попереду була складна операція, яку до цього в Україні виконували лише одного разу в Інституті серця. Та наші медики були до цього готові.
Спочатку ми пересадили серце, серце запустили, відключили від штучного кровообігу, тоді інша команда пересадила нирочку.
Коли лікар вийшов, Роман Домашич, і сказав нам, що серце працює, серце запустилося, і ми чекаємо, щоб час трошки перейшов, і зараз будемо робити пересадку нирки. Розумієте, це було таке відчуття, я не знаю, ну, я просто не могла повірити.
8 годин ціла команда спеціалістів Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова виконували одномоментно дві пересадки органів. І все пройшло успішно.
Це операція, трошки складніша, напевно, ніж окремо пересаджувати серце і нирку, але, як бачимо, вже в нас є перший досвід, досвід є успішний і не потрібно боятися, просто треба злагоджено, командно працювати, і все буде гаразд, і будуть хороші результати.
Складність операції – це одночасна операція, коли працюють кардіохірурги в грудній порожнині і трансплантологи, урологи, які працюють в черевній порожнині, одночасно виконують двома бригадами на одному людському тілі дві складних операції.
Після операції минуло вже 4 місяці. Віктор відновився і поступово повертається до активного способу життя.
Зараз я прекрасно себе почуваю.
Все, дихаю, люкс. Задишки нема, сплю нормально. Бо я вже вночі, можна сказати, я вже не спав.
Нині він вже може вдихнути на повні груди, задишка пройшла, і якщо раніше чоловікові було складно пройти навіть декілька метрів, то сьогодні він вже навіть їздить на велосипеді. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.